Майже тринадцять відсотків території нашої області, а це приблизно триста тисяч гектарів, засаджені лісами. Проте лісівники кажуть, цього замало і мають достатньо власного посадкового матеріалу, необхідну техніку і кваліфікованих фахівців, аби відновити ліси Хмельниччини. Для цього потрібно відвести в області щонайменше вісімдесят п'ять тисяч гектарів землі та завершити процедуру передачі земель під заліснення.
На протязі от останніх семи-восьми років боремося і агентство, і комітет бувший, і ми всі ставимо питання, і адміністрація над тим, щоб спростили механізм передачі цих земель. Тобто, щоб нам ці землі під заліснення передавали, ми на них садили ліс, а потім вже поступово виготовляли цю документацію. І спростити виготовлення цієї документації, тому що, ну, яка ж це сільхозземля, коли вона вже лісом поросла, будемо говорити, і ніколи на ній ніхто нічого не сіяв і не буде сіяти.
Цьогоріч планується провести лісовідновлення на площі сімсот гектарів, природне поновлення на ста тридцяти гектарах. На лісокультурних площах і в розсадниках посіють тридцять вісім тонн насіння різних видів, а це надійна база на майбутнє.
Щоб підняти лісистість нашої області тільки на один відсоток, нам необхідно посадити двадцять тисяч гектарів нових лісів. А щоб довести до оптимальної лісистості, то треба посадити вісімдесят п'ять тисяч гектарів нових лісів. Якщо ми порівняємо, що ми в середньому садимо в області десь нових лісів біля тисячі гектарів, скільки років треба нам працювати, щоб довести лісистість нашу до оптимальної? Це
Лісівники краю пишаються своїми досягненнями у вирощуванні декоративного посадкового матеріалу. Вічно зелені дерева прикрашають міста і села Хмельниччини.
породи дуб червоний, клен, рябіна, липа, сьогодні то, що користується попитом у людей, от, чорноплодна рябіна, берізки, це що стосується листяних. А що стосується декоративного, то туї, можжевельники, самшити різних форм, привиті, не привиті. От, тобто досить багато їх, цих посадкового матеріалу, де можна придбати і проводити своє озеленення.
У Міжнародний день лісу стартувала і всеукраїнська акція «Майбутнє лісу в твоїх руках». Підприємства лісового та мисливського господарства краю сприятимуть озелененню територій, шкіл, лікарень, соціально-культурних закладів. Кажуть, безкоштовно забезпечать саджанцями. У рамках акції відбудеться і традиційний уже конкурс дитячого малюнку та художніх творів на лісівничу тематику. Імена переможців дізнаємось двадцять першого квітня. Тетяна Сивоконь, Володимир Паламар для інформаційного випуску.